Усім доброго вечора вже. На вулиці пів восьмого, коротше. Тридцятка, бля. Сижу, ну мокрий з мене тече, коротше. Але сидіти нема коли часу. Реставруємо шнек. Коротше, та приблуда, що прийшла мені беушна, походу, в ній оказався нічого ще собі такий шнек. Десь видно міняний. Але у нас опять виключили світло. А генератор, коротше, мій не тяне сварку. Ну, тяне, але він погано варить. Що ми робимо, коротше? Вот тут, ви самі знаєте, в кінці, коротше, у нас завжди витираються віточки. У мене, в принципі, є вітки, але вони трошки більші, їх треба обрізати, але це обрізати тут, потім вгадувати, розцентрувати, все одно. Що ми зробили? Вихід такий. Коротше, беремо ось до полосу таку. Раза три-чотири болгарочкою. Так, прорізав, походу. Тако прорізав, зігнув, прорізав, зігнув, прорізав, зігнув. Раза три-чотири. Получається от такого типа віточок. Ну, що потім прикладаємо, прихвачуємо, коротше, і собі молоточком провилом ставимо приблизно отак от. Отак от. Щоб було. Так поставив собі, пішов, подивився, середній у нас завжди менше з'їдає, ніж ті. Ну, коротше, тут і все, по зазорчику чик, виставив, прихватив по кругу. І там зійшлось, походу, почти до нуля. Так, реставруємо шнека, тому що віддати на реставрацію то грошей. Перше, часу нема, по-друге, кучу грошей. Ще треба ось доставочка, вона то продається. Але не пам'ятаю, коштує щось півтори чи три тисячі гривень. Я вже зробив, воно, вон, бачите, цю. Зараз теж сюди наварю. Як включать світ, не включать, то будемо заводити, пробувати комбайна. А так у нас все нормально, короче. Наверное, сьогодні не поїду кропити, потому що хочеться підживляти і вносити тебуконазол разом, походу. Він в мене, цей Базис Ультра, да? Сухий він. Короче, не хочеться зробити для своєї шкоди. Там через пару днів подаю, трошки ночі буде похолодання, то ми, в принципі, цей будемо, короче, лучше завтра, чим послезавтра. Сьогодні вже до вечора приділимо, короче, внимание тому старичку. Вон тому, що вдалі стоїть. Попробуємо його завести, познімати там ті всі брезенти. Короче, прокрутити хоча б, щоб там повилазили чорти які. Ну і потім, походу, будемо днем чортів ганяти. Мелких там якийсь подшипник, може ще туди-сюди ремішок поміняти.
І, короче, а, ще хочу зробити, зняти повністю капоти зверху, де закривають бункера, тому що вони в мене вже там, ну, короче, можна через них макарони проціжувати. Короче, візьму жесть і поміняю там, чи заклепаю, пороблю нове. Так що такі от справи. Всі лайки ставите, не забувайте підписуватись, а цей. А Ютубу передаю привіт, короче. Читаю, як там апеляцію подати, ще туди-сюди. Короче, оказується, в когось я контент краду. <laughs> Блять, розсмішили. До сліз, короче. Малий сидить, ну, нервничає, бо це він, короче, цей. Завтра, каже, буду займатися, на листочку повиписую, буду там якісь параметри треба ісповнити, щоб, короче, засняти, щось там редагувати, показати, що типа то ми. Що то це моє, короче, що це я ось доснімаю, то оказується канал мій десь там. Але може десь там щось хтось перекидав чи що. Чи під вицивонював. Ну, короче, там хай розбираються. Малому буде чим зайнятися. Так що такі справи, лайки, підписки, короче, ми не здаємося, все до перемоги. Думаю, все буде хорошо. Все буде чики-піки. Всім пока.